Збільшити доходи загального фонду на суму шістдесят вісім тисяч чотириста тридцять шість гривень та, відповідно, видатки за рахунок іншої дотації для оплати електроенергії, з яких управління праці тридцять вісім тисяч сімсот дев'ять, департамент освіти і науки двадцять дев'ять тисяч сімсот двадцять сім гривень. Далі, збільшити доходи спецфонду на суму один мільйон сімсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят сім гривень та, відповідно, видатки департаменту освіти і науки на створення сучасного освітнього простору ліцей номер три імені Артема Мазура, з яких видатки споживання двісті п'ятдесят чотири тисячі п'ятдесят одна гривня, видатки розвитку один мільйон п'ятсот сорок п'ять тисяч дев'ятсот шістнадцять гривень. Далі, враховуючи звернення виконкому, збільшити призначення на двісті тисяч гривень для оплати соціальної реклами, е, кампанії з рекрутингу за рахунок зменшення резервного фонду. Далі, враховуючи звернення управління патрульної поліції, в межах наявних коштів пропонується передбачити, е, субвенцію, е, на один мільйон чотириста тисяч гривень і придбання, е, обладнання комп'ютерної техніки на сто тисяч гривень. Враховуючи звернення департаменту освіти і науки в межах наявних коштів, зробити перерозподіл, збільшити призначення загального фонду на суму п'ятсот сорок вісім тисяч для виплати премій обдарованим дітям за рахунок зменшення економії на придбання продуктів харчування п'ятсот тридцять три тисячі і придбання обладнання для проведення заходів п'ятнадцять тисяч. Ставлю ці пропозиції на голосування. двадцять шість за. І ще одна пропозиція комісії з питань охорони здоров'я, гуманітарної політики, соціальної політики, підтримана іншими двома комісіями. Враховуючи звернення Департаменту освіти і науки, збільшити призначення по загальному фонду на загальну суму сімсот дев'яносто дев'ять тисяч шістсот гривень на оплату послуг програмного забезпечення електронного засобу дидактичний мультимедійний матеріал для сьомих-восьмих класів за рахунок зменшення резервного фонду на аналогічну суму. Ставлю цю пропозицію на голосування. За двадцять шість. І в цілому ставлю на голосування проект рішення про зміни до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. двадцять шість за. двадцять шість за. двадцять сім за. двадцять шість за. Наступне питання про припинення права користування земельною ділянкою, затвердження технічних документацій землеустрою і проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Земельна, е, не підтримала в зв'язку з кворумом впритик і заявою про конфлікт інтересів з подальшим неголосуванням двох членів комісії.
Там вирішити. Дозвольте за- за- Інтересів.
Так само про конфлікт інтересів.
Дві заяви про конфлікт інтересів приймаються, Галки Мельникова. І я тоді ставлю цей проект рішення спочатку за основу. двадцять три за основу і в цілому. двадцять три в цілому. За двадцять шість. Це обороноздатність більше ста вісімдесяти одного мільйона передбачили на різні потреби. Як і раніше, ми залишаємось містом номер один у відсотковому плані за допомогою силам оборони і будемо робити все, аби далі так і було. Незважаючи на насправді серйозні проблеми з фінансовим ресурсом, ми десь заморожуємо, відтерміновуємо, ставимо на паузу багато робіт, пов'язаних з ремонтами, особливо капітальні ремонти, ми нічого нового не будуємо. Отримуємо дуже багато звернень від людей. Е, значна частина мешканців міста десь трошки, не знаю, там звикли до війни, чи як то правильно було б назвати, але звернень про дитячі майданчики, капремонти прибудинкових, доріг, е, все більше і більше і більше, і на прийомах вони зараз складають, ну, відсотків, напевно, вісімдесят-вісімдесят п'ять. Ми всім, звичайно ж, пояснюємо, що ми обов'язково це все будемо робити, але тільки після того, як виженемо з святої української землі москальську нечисть, і тоді точно буде Хмельницький щодня новий знову. А зараз пріоритет номер один – сили оборони. Відбулася сесія Хмельницької міської ради, шістдесят питань порядку денного ми сьогодні розглянули, всі рішення ухвалили. Головним питанням, яке ми сьогодні розглядали, це було внесення змін до бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це рішення ухвалено одностайно. Під це рішення ми так само внесли зміни до низки програм. Це є програма національного опору, це програма підтримки сил оборони, це програми інші, через які ми допомагаємо іншим підрозділам сил оборони. Те, що стосується бюджету, ми мали понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень перевиконання за перше півріччя. За це щиро дякую сумлінним платникам податків. І, е, враховуючи перевиконання, мали можливість трошечки підкоригувати видатки. Видатки номер один і пріоритет номер один – це сили оборони, звичайно ж. Загалом все, що пов'язане з обороноздатністю, сьогодні ми додали більше ста вісімдесяти одного мільйона гривень. Це чергова така велика, великий ресурс на підтримку сил оборони. Зазначу, що в цій сумі, в цьому ста вісімдесяти одного мільйона гривень є кошти прямої субвенції, які ми даємо військовим частинам і силам оборони. Вони ними розпоряджаються на власний розсуд, купують Б П Л А, купують реби, купують F P V, ремонтують техніку, ну або витрачають на ті речі, про які ми звітувати не можемо, ну бо вони мають, скажімо так, певну особливість військову. Крім того, ми додали Фінансовий ресурс на виконком для придбання еф пі ві, бе пе ел а, засобів РЕБ і іншого важливого обладнання. Ми додали фінансовий ресурс на програму грантової підтримки інноваційних проєктів, яка дозволяє нам виготовляти і купувати наземні роботизовані станції, гексакоптери, баби-яги, ретранслятори, ну і багато іншого важливого обладнання для сил оборони. тридцять п'ять мільйонів гривень ми додали на виплати нашим військовим. Ми продовжуємо забезпечувати виплату членам сімей загиблих, родинам полонених, безвісти зниклих і діючим військовим на реабілітацію, і діючим військовим на власні потреби. Те, що стосується інших видатків, дуже важливе рішення, яке ми сьогодні ухвалили, це майже тридцять мільйонів гривень ми виділили на галузь освіти. Ці кошти будуть спрямовані на доплати працівникам освіти, зокрема дошкіллю. Низка посад дошкілля отримує з першого вересня доплати до заробітної плати в середньому дві тисячі шістсот гривень. Те саме доплати отримують низка працівників позашкілля, низка працівників в галузі культури так само отримує доплати від тисячі трьохсот до двох тисяч шестисот. Це бібліотечні працівники, музейні працівники, працівники мистецьких установ, ті, які, на превеликий жаль, залишаються на старих тарифних розрядах і до цього часу отримують надзвичайно низьку заробітну плату. Ми, звичайно ж, вирішили їх підтримати вслід за школами, які отримують таку доплату вже довший час, дві тисячі шістсот будуть отримувати і дошкільнята, позашкілля і частина галузі культури. Це важливий насправді крок для того, щоб підтримувати людей за складних умов і обставин, ну і, скажімо так, десь трошечки е, долати ту кризу, яку ми маємо сьогодні з е, вакансіями, особливо в дошкіллі, позашкіллі і в закладах е, нашої культури. Крім того, тридцять дев'ять мільйонів гривень ми передбачили на заходи з енергозбереження і підтримку наших найбільших комунальних підприємств, це Теплокомуненерго і Хмельницькводоканал. Низькі, економічно необґрунтовані тарифи, що сесії змушують нас, по суті, покривати частково цю різницю в тарифах, і ми щосесії виділяємо на це чималі суми. двадцять три мільйони гривень ми передбачили на галузь охорони здоров'я. Це, зокрема, придбання медичного обладнання, це, зокрема, підтримка на придбання медикаментів наших усіх медичних закладів. Те, що стосується інших питань важливих, то зазначу, що ми сьогодні внесли зміни в три рішення, пов'язані з виплатою премії міського голови обдарованим дітям, які набирають за результатами зе ен о або ен ем те двісті балів. Раніше у нас була виплата таким за кожних двісті балів сім тисяч гривень. Цього року наші двохсотбальники будуть отримувати десять тисяч гривень. Маємо наразі двадцять дев'ять випускників, які набрали двадцять, двісті балів і отримують таку виплату вже в серпні місяці. Ну і у випадку, якщо випускник набирає двісті, двісті і двісті, то десять плюс десять плюс десять. На нашу думку, це хороша підтримка для тих випускників, які показують такі успіхи в навчанні.
Так само ми збільшили виплати в рамках премії міського голови тим нашим учням різних класів, які виграють олімпіади, стають призерами олімпіад, виграють етапи Малої академії наук або стають призерами Малої академії наук. Зараз перше місце десять тисяч гривень, друге місце сім тисяч гривень, третє місце п'ять тисяч гривень. Саме ми збільшили премію, яку ми виплачуємо на День молоді в серпні. Зараз двадцять молодих людей, які демонструють успіхи в різних галузях. Це волонтерство, це громадянська активність, це студентське чи учнівське самоврядування, це молоді підприємці, теж отримуватимуть щорічну премію в розмірі десять тисяч гривень. Також сьогодні ми традиційно проголосували рішення про виплату одноразової матеріальної допомоги для родин безвісти зниклих і полонених. двадцять дев'ять родин отримують матеріальну допомогу на загальну суму майже один мільйон шістсот тисяч гривень. Ми вже третій рік всіляко намагаємось підтримувати ті родини, рідних яких або в полоні, ну або безвісти зниклих. І цього разу двадцять дев'ять таких родин ми підтримали. Ще одне рішення важливе. Від сьогодні вже сімсот сорок сім родин наших загиблих героїв отримуватимуть пільгу на житлові комунальні послуги. Крім того, ми сьогодні ухвалили низку важливих земельних рішень. Ми сьогоднішнім затвердженням прибережних смуг Південного Бугу в межах нашої громади повністю затвердили всю землевпорядну документацію від початку кордону нашої територіальної громади до її завершення. Сьогодні ми відвели під, по суті, захисну функцію як прибережні смуги стометрова зона, враховуючи, звичайно ж, існуючу забудову в, на чотириста сорок сім гектарів, а загальна площа, яку ми маємо як відведені прибережні смуги, вже більше шістсот п'ятдесят гектарів. На цій території унеможливлена будь-яка забудова, ну, звичайно, що з врахуванням вже моментів існуючої забудови. Але це важливе рішення, тому що, по суті, оця стометрова зона Південного Бугу, вона сформована, по суті, як недоторкана, і там можна робити тільки зелені зони, парки, сквери і так далі. Ми започаткували сьогодні два сквери в Олешині. Один з цих скверів буде називатися сквером Героїв-добровольців. Дам, що теж, напевно, вже традиційне рішення для всіх сесій – це передача майна з комунальної в державну, це квадрокоптери, еф пі ві-дрони, мавіки, матраси, засоби РЕБ. Сьогодні ми таких засобів передали на чотирнадцять мільйонів триста тисяч гривень, і вони передані в різні підрозділи Сил оборони місячно.
Щомісячно.
Щомісячно, починаючи з першого вересня, до заробітної плати, яку вони мають, вони будуть отримувати дві тисячі шістсот. Ну, але це до вирахування податків. Тобто тут треба вираховувати і Є С В, і військовий збір, і П Д Ф О. На руки, звичайно, що буде там трішки менше.
Серед них є вихователі, так?
З-, ні, помічники вихователів е, і працівники господарських відділів, і час-, і вихователі теж частково. Від тисячі трьохсот до двох тисяч шестисот дошкілля, позашкілля і заклади культури. Бібліотечні, музейні працівники, працівники заклади, Будинків культури, центрів культури і так далі. Вони, по суті, всі зараз отримують мінімалку. Ну і це катастрофічна, насправді, катастрофічний рівень зарплати, особливо якщо врахувати помічників вихователя, які працюють півдня, двадцять п'ять-тридцять дітей, тривога, кожна тривога цих дітей треба одягнути, шнурки зав'язати, заспокоїти, завести в укриття, там з ними погратись, вийти назад, ще при цьому відповісти там на десять-п'ятнадцять дзвінків мами, тата, які переживають величезне навантаження і величезну роботу ці люди роблять. Тому ми вирішили, що якщо освітянам підняли, і ми зараз фактично освітянам плюс дві тисячі шістсот доплачуємо, і тарифні розряди освітян, я маю на увазі школи, більші, то буде справедливо і підтримати безпосередньо дошкілля, позашкілля і так далі. Чи будуть підня... чи буде збільшення там вже на двадцять шостий рік, ну будемо бачити динаміку. Але, як на мене, плюс дві тисячі шістсот щомісяця, з врахуванням, до речі, того, що ми залишаємо і виплачуємо далі тридцять відсотків надбавки за престижність. Ми не знаємо і не бачили, чи інші міста це роблять. Не, ну, такої інформації немає. п'ять, десять, п'ятнадцять. І ми залишаємо обов'язково до Дня працівника освіти, це перша неділя жовтня, виплату сто відсотків, оце одноразова виплата надбавки за сумлінну працю. Тобто і в такий спосіб ми теж намагаємося, намагаємося наших освітян підтримувати. Це не новостворений відділ, ми, по суті, відокремлюємо відділ, який відповідав за інвестиційну політику і міжнародну діяльність в структурі управління економіки. Ми його відділяємо, ми не збільшуємо жодної штатної посади, ми просто виводимо міжнародку інвестиційну роботу в окремий структурний підрозділ, і він буде напряму підпорядковуватись профільному заступнику. Величезне зараз насправді навантаження на міжнародну роботу, і ми бачимо доцільність виокремити його в окремий, без існування в структурі управління економіки, а напряму профільному заступнику. Тому що ми реально щодня маємо низку онлайн-включень, маємо низку там запитів, контактів, е- і мусимо в тому плані бути максимально активними, тому що це і політична історія, всім треба постійно нагадувати, що відбувається в Україні, бо, повірте, світ давним-давно забув і не розуміє, що в Україні відбувається. Він сприймає то там з півтора хвилинного сюжету на телебаченні впродовж доби, і це сприймається як буденщина. І, звичайно, що тут є економічні моменти, тому що співпраця з містами-побратимами, з громадськими організаціями, з грантодавцями, вона на сьогодні надзвичайно важлива. Це той ресурс, який ми можемо залучити на розвиток міста.
По ЦНАПу це технічне рішення чи щось покращується?
Ну, по суті, через так званого мобільного адміністратора ми покращимо доступ самого ЦНАПу до людей. Він буде працювати і в межах сіл громади, ну і буде так само працювати там по віддалених мікрорайонах. Це дасть можливість не, не тільки забезпечувати прийом в самому приміщенні ЦНАПу чи в приміщеннях ЦНАПів та і управління державної реєстрації на Соборній, на Грушевського і на Пилипчука, а е, проводити і виїзну роботу. Тобто це, по суті, наближення послуги до споживача. Побачимо, як буде працювати. Ну, я впевнений, що буде працювати позитивно, але будемо бачити, будемо коригувати.
Тобто, правильно розумію, буде якийсь графік?
Буде попередження, виїзд і робота безпосередньо там.
Вони прийоми і так проводять в старостинських округах і мають працівників в старостинських округах, ну, але ми бачимо, що того недостатньо і треба частину послуг, це будуть не всі послуги, які ЦНАП надає, але частина послуг будуть максимально наближені до, до людини.
А технічно потрібно якесь забезпечення? Чи це поки, поки, поки все зручно?
Ніякого додаткового не треба. Хоча розглядаються варіанти, ми бачили досвід деяких міст, які, наприклад, автомобіль купують, роблять мобільний адміністратор, автомобіль, який дозволяє там же ж відразу приймати, реєструвати, він підключений там до інтернету, до бази і так далі.
Е,
Можливо, то буде наступний крок. Зараз без додаткових технічних засобів.
конкурс по визначенню забудовника. Які бачення міської ради саме в цьому конкурсі?
Водоканал має земельну ділянку, яка багато років не використовується.
Угу.
Потреби, знову ж таки, за інформацією керівництва адміністрації водоканалу, для господарських проблем, для будівництва об'єктів водоканалу в ній немає. Вона багато років стоїть пустою. Ну і, власне, ми узгоджено вирішили, що буде доцільно провести конкурс на визначення забудовника і побудувати там об'єкт, частину майна з якого отримує Хмельницький водоканал. Який це буде відсоток, покаже конкурс. Тому що конкурс відкритий, прозорий, ми даємо дозвіл на це, і водоканал його вже далі проводить. Будемо бачити, які будуть результати, і після того будемо бачити, що водоканал з того отримує. На мене це правильно, тому що через чесний прозорий конкурс ми зазвичай отримуємо дуже непогані відсотки майна. Це житло, це нежитлове майно, яке водоканалу треба. І зможемо забезпечувати житлом працівників водоканалу, які воювали, воюють, які працюють. Це теж зараз, на жаль, один з способів мотивації людей працювати. Через економічно збитковий тариф ми не можемо піднімати зарплату, і ми втрачаємо зараз дуже багато хороших кадрів. І тому от житло, службове житло – це один з способів вберігати, зберігати якісні кадри від, від звільнень, від, від розрахувань і перетоку їх в приватний сектор, бо приватний сектор зараз платить зарплату за таку роботу там в три, чотири, п'ять разів більше.
По робочій групі концепція території, як вона створювалась?
Це наступний крок, наступний крок е, да, по виконанню вимог законодавства, е, по створенню вже повноцінних просторових планів. Затверджуємо робочу групу, вона далі буде працювати, буде напрацьовувати подальші рішення. Ми будемо ще частину рішень виносити на сесію, розглядати, підтримувати.
Чому так там мало громадськості?
Не готовий сказати. Я, чесно кажучи, навіть щось...
Там тільки троє.
Троє?
Так.
Там можна долучити.
Ну і Юлія Олександрівна все ж таки працювала в міській раді, тому двоє.
Є бажання, ми можемо долучити. В тому немає жодних проблем насправді. Да? Тобто, якщо нам надійдуть звернення від активної громадськості, яка е, спеціалізується, да, і має насправді е, непогану компетенцію в частині містобудування, ми готові долучити. Це, ми хочемо насправді, да, класного, якісного документу, е, а не просто, да, там, такого, щоб зробили і забули. Тому якщо є бажання, ми долучимо.
Зарічанська дев'ять дріб два під будівництво готелю продовжується оренда. Ну, це така скандальна земельна ділянка.
Ми на передпопередній сесії відмовили їм в продовженні оренди, зважаючи на недостатню Недостатній пакет документів, які вони подали. Ну, але вони до сьомого липня мають діючу оренду. Вони подали діючий пакет. Підстав відмов ми, на жаль, не знайшли. І на короткий термін, по суті, були змушені продовжувати, щоб не заходити в суди. Яка буде подальша доля? Ну, будемо радитись, в тому числі з правоохоронцями, тому що активна в цьому плані була прокуратура. Ми разом з нею, по суті, забрали земельну ділянку на Лісогринівецькій. Ну і є, чесно кажучи, да, питання по цьому підприємству, пов'язане там із підсанкційністю, із громадянством частини акціонерів і так далі. Тому ми реально не знайшли жодних підстав відмовити. Ми розуміли, що якщо ми просто відмовимо, аби було, вони підуть в суд, і ми можемо мати там продовження на п'ять років. Да? Тут короткий термін для того, щоб далі попрацювати, зокрема, з тою самою прокуратурою і визначити, як ми в цьому плані працюємо. Тому що дійсно одіозне підприємство, по якому ми вже не один раз там працювали.